Долучайтесь.
Я теж хочу підтримати все, що було сказано до цього. Хочу, не хочу повторювати, бо мені здається, ще на етапі попередньому я сказала те, що мені імпонує в цій роботі. Ну, мабуть, додам те, що робота мені видалась дуже стрункою. От тоді, коли чітка відповідність предмету, завданням і, ну, доволі, як на мене, чітка послідовність, тому що ми не, не можемо в, в роботі такого рівня охопити всі наші інтереси. Явище саме по собі психологічного добробуту дуже багатопланове. Емоційна компетентність теж багатопланове явище. І охопити всі нюанси зразу, ну, ну, доволі складно. Але мені сподобалось, що е, дисертант ставить перед собою доволі реалістичні цілі і, і їх реалізує. Можливо, це мені подобається, тому що у мене ніколи так не виходить, бо я завжди відхиляюсь за своїм інтересом кудись в сторону. Але для цього типу роботи, мені здається, оця логічність і стрункість і реалістичність поставлених задач і їх виконання дуже важливі. Воно якраз, якраз показує оцю наукову культуру, про яку говорила Тетяна Михайлівна, і щоб у вас це, ну, збереглось в подальших дослідженнях. Звісно, під, буду підтримувати. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, дозвольте мені долучитись до обговорення. Хочу насамперед привітати здобувачку, її наукового керівника із завершенням такого багаторічного наукового дослідження. Незважаючи на складний тернистий шлях, ви гідно його подолали. І ця подія важлива не лише для них, вона важлива для нашого університету. І саме головне, що вона важлива і особисто для мене. І не лише тому, що для мене честь бути сьогодні в складі ось такої представницької разової спеціалізованої вченої ради, а замінивши нашого шановного колегу-наставника, але ще в досить знаковій обставині, про яку, можливо, здобувачка і не пам'ятає. А справа в тому, що свій науковий шлях ця здобувачка починала двадцять два роки тому з написання курсової роботи, де науковим керівником був хто? Лісовець Олег Васильович. І тому мені дуже приємно, що ось той далекий період двадцятидвохрічної давнини, коли ми разом з вами починали писати курсову роботу, він сьогодні завершився захистом вашої дисертації.
І знакова подія в тому, що буквально місяць тому я абсолютно випадково, перебираючи свої папери, я знайшов цю курсову роботу. І якщо здобувачка буде, захоче, я зможу її подарувати. Вона написана від руки. Вона написана настільки чітко, настільки науково, що я навіть зараз дивуюся, як дитина на третьому курсі могла провести таке дослідження. І для мене було і гордість, і честь почитати, і сьогодні велика гордість бути присутнім на її захисті. Ну і, звичайно, маю висловитися, що це дослідження досить якісне, з актуальної наукової психологічної проблеми, яке гармонійно вписується в сучасний контекст психологічної науки, особливо в умовах тих викликів, які сьогодні стоять перед нашою державою. Для себе я відмітив, що серед переваг дослідження чітке визначення ключових понять і захист формулювання цих понять, логічна структура викладу матеріалу, системний підхід до аналізу зв'язку між емоційною компетентністю та добробутом, практична значущість отриманих результатів. Все це доповнюється високим рівнем академічної культури автора, грамотною науковою мовою захисту, умінням критично мислити, робити висновки, опанувати. Це все свідчить про те, що е, Світлана Миколаївна – це науковець, який вже може е, називатися з великої літери, так, доктором філософії, яким я також буду рекомендувати присвоїти цей ступінь. Тому я вважаю, що це самостійне закінчене наукове дослідження, яке не містить ознак чи фальсифікації, чи плагіату, про що свідчать всі надані документи, цілком відповідає нормативним вимогам, і тому я голосуватиму за присудження Запоровській Світлані Михайлівні ступеня доктора філософії в галузі знань нуль п'ять соціальні поведінкові науки за спеціальністю нуль п'ятдесят три психологія, як голова разової спеціалізованої вченої ради. Ну і, е, власне, маю ще висловитись, чи є бажаючі виступити, висловитись з приводу процедури захисту.
Есть.
Будь ласка, тільки просимо бути лаконічним.
Есть. А не получится, я всю ночь читав. Е, мене таке, ну, робота дійсно заслуговує на те, щоб бути прочитаною. Але, але, не сказана така, не сказано про етичне, взагалі ні, ні слова. Ні лаканівське, ні фройдівське. Чому це важливо? Ну, мені здається, що це важливо, так як це умова зрілості. Етичне. Або навіть Перельмана вспомнить. Ви сказали про гедоні... гедоністичне, але ви не сказали про осмислення взагалі. Е, тобто, я так і не... Ніч була важка, тому я, не знаю, ну, намагався Далі, ладно, далі, щоб швидко. Ви, як людина, яка працює в реабілітаційному центрі, ви повинні були знати, що тво-, е, травма завжди е, не тільки може спричинити біду, але ще може навчити. Тривога і навіть війна навчить може. Навіть нас вчить війна зараз не бути кацапами, наприклад. Далі. Ви не сказали жодного слова про творчість. Як умовою, е, категор-, як категорію е, добробуту. Еріх Фромм е, взагалі казав, що пос-, життя починається тоді, коли починає людина творити. Тобто ви робили творчість, ну, скільки років, три, мабуть, але ви е, не сказали про творчість взагалі нічого, бо творчість – це саме життя. Ну, ви не сказали про невизначеність. Зараз це найкраща, навіть ск-, найскладніша філософська, психологічна категорія а, а, е, філософії і взагалі політики, тому що зараз е, категорія невизначеності абсолютно дарує людині і нові можливості, і нові крахи. Все, дякую.